Відео, на якому учні київської школи розігрують сценку, де демонструють відверту зневагу до військового, повторюю, тицикуни – це не воїни, є ганебним і неприпустимим на третьому році повномасштабного вторгнення і 11-му році війни, повідомив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Він повідомив, що зателефонував особисто директорці навчального закладу з вимогою провести внутрішнє розслідування і зібрати пояснення від усіх, хто брав у цьому участь. Ну давайте, давайте дітей в СІЗО, давайте школярів туди, які сценку зняли. А забули, як Зеленський в своєму кварталі стібався над Україною, голодомором, демократією? Забулись, да? А школярів куди? В СІЗО? Міністр-плагіатор, який знищує українську освіту, вирішив розібратися з школярами, а не першопричиною. І порівнює тицикунів з військовими. Неприпустимо порівнює, бо ТЦК – це не ЗСУ. Хоч формально і належить до сухопутних військ. Це корумповані, зажравшіся щурі, які з багатих людей, із тих, хто має хоч якусь останню копійку, знімають хабарі, а селян, робітників і тих, хто не має чим підкупитись, заганяють і без відповідного тренування на фронт, на утилізацію. І прямо так і кажуть, б'ють, бусифікують, людоловством займаються. А їх захищають отакі міністри-плагіатори, як Оксен Лісовий. Від дітей, школярів захищають. Думайте.